дев'ятого лютого у столиці Мексики Мехіко відбувається військовий заколот проти законно обраного президента тридцятидев'ятирічного Франсиско Мадеро. Пізніше ці події назвуть трагічною декадою. Вона штовхне країну в безодню громадянської війни і назавжди змінить її історію. З тисяча дев'ятсот десятого року Мексика – це справжній вируючий котел, де одне за одним відбуваються бунти та повстання. Все почалося з повалення президента Порфіріо Діаса, який правив країною тридцять років. До осені тисяча дев'ятсот одинадцятого року революція остаточно перемагає, і президентом замість Діаса обирають одного з найактивніших опозиціонерів та прихильників демократії Франсиско Мадеро. Відкривши шлюзи народовладдя, Мадеро невдовзі розуміє, що цей потік знесе його самого. Він швидко втрачає популярність, преса його нещадно критикує, а колишні соратники та прихильники екс-президента Діаса піднімають повстання. Мадеро доручає боротися з бунтівниками амбітному генералу шістдесятидворічному Вікторіану Уерті, і той блискуче впорається із завданням. На початку тисяча дев'ятсот тринадцятого року кілька бунтівних генералів на чолі з племінником Діаса Феліксом вже за ґратами, а опозиційний польовий командир Паскуале Ороско тікає до Сполучених Штатів. Тоді супротивники Мадеро змінюють тактику. Генерали-консерватори Мануель Мондрагон, Бернардо Рейес та Фелікс Діас планують здійснити переворот безпосередньо в столиці. Хоча два останні знаходяться в тюрмі, це не заважає їм активно інтригувати. Вони намагаються залучити на свій бік Уерту, але той поки ухиляється. Не з симпатії до президента, просто не хоче бути пішаком у чужій грі. дев'ятого лютого о третій годині ранку вірні путчистам кадети захоплюють резиденцію президента, Національний палац і звільняють із в'язниці Фелікса Діаса та Бернардо Рейеса. Вони вже хочуть формувати новий уряд, коли командувач президентської охорони Лауро Вілар відбиває палац і наказує стріляти по колоні бунтівників. Одним із перших залпів убито вождя путчистів генерала Рейеса.
Деморалізовані повстанці ховаються у столичному арсеналі за декілька кварталів від Національного палацу та готуються до оборони. Мадеро в цей час знаходиться у заміському палаці Чапультепек. Дізнавшись про бунт, він прибуває до Мехіко і доручає генералу Уерті навести лад у столиці. Він пам'ятає, як той успішно долав попередні виступи. Президент не здогадується, що Уерта вже таємно змовився з Діасом. одинадцятого лютого він починає обстрілювати арсенал. Путчисти відповідають йому у відповідь вогнем. Але ця дуель просто показова стрілянина. Від неї страждають будівлі у центрі міста та мирні люди, але не повстанці. Більше того, Уерта посилає нове підкріплення в лобову атаку, знаючи, що солдатів усіх знищать шквальним вогнем. Бунтівники тим часом заручаються підтримкою посла Сполучених Штатів Генрі Вілсона. Той вважає політику Мадеро надто лівою і бажає його повалення. Вілсон за допомогою дипломатів Іспанії та Німеччини хоче змусити законну владу вступити в переговори з путчистами. Він заявляє, що Мадеро, не бажаючи здатися на милість бунтівних генералів, несе всю відповідальність за кровопролиття у столиці. п'ятнадцятого лютого обстріл триває вже четвертий день. Вілсон не соромиться висунути ультиматум президенту Мексики з вимогою відставки. Мадеро різко відповідає послу Іспанії, який приносить йому ці вісті, що дипломати не мають права втручатися у внутрішні справи країни і що його відхід від справ означатиме повномасштабну громадянську війну. Брат президента Густаво Мадеро бачить, що Уерта надто небезпечний і навіть намагається його заарештувати, але відпускає за наказом глави держави. В якості помсти вісімнадцятого лютого в ресторані «Гамбрінус» Густаво самого беруть під арешт. Його передають до арсеналу путчистам, де вбивають за наказом генерала Мондрагона. За дві години до арешту Густаво президент теж вже в руках бунтівників. Генерал Уерта влаштовує перед Національним палацом військовий парад. Опозиційні Мадеро сенатори тим часом умовляють його скласти повноваження. «Мене обрав народ, і якщо буде потрібно, я помру, виконуючи свої обов'язки», відповідає президент. Коли до зали вриваються бунтівні офіцери, починається стрілянина, і Мадеро намагається втекти у двір палацу, але там потрапляє до рук прихильників Уерти.
Тим часом сам зрадник-генерал ділить владу з вождем бунтівників Феліксом Діасом. Обидва бачать себе президентами. Посередником у переговорах виступає посол Вілсон. У курильній кімнаті посольства США вони домовляються, що Уерта стане тимчасовим президентом і проведе у жовтні вибори, на яких підтримує Діаса. Цинічний Уерта хоче, аби було дотримано декоративної законності, тому в обмін на гарантії життя та безпеки змушує Франсиско Мадеро підписати заяву про відставку. Його обіцяють вивезти до Веракруса, а звідти на Кубу. двадцятого лютого тимчасовим президентом стає міністр закордонних справ Педро Ласкуран, але його правління триває лише сорок п'ять хвилин. Він призначає Уерту міністром внутрішніх справ і йде у відставку. Тепер, відповідно до закону, вища влада переходить до генерала-зрадника. Новий президент знає, що він нелегітимний і прагне усунути конкурентів. Замість відправки до Веракруса екс-президента Мадеро та колишнього віце-президента Піно Суареса переводять до в'язниці. Уерта радиться з послом Вілсоном, що робити з ними далі – відправити в еміграцію або помістити до психлікарні. «Генерал, робіть те, що, на вашу думку, найкраще для благополуччя Мексики», – цинічно каже посол, розуміючи, що підписує бранцям смертний вирок. У ніч на двадцять третє лютого Мадеро та Піно Суареса садять в авто для транспортування з Національного палацу до в'язниці. Але вони під'їжджають не до центрального входу, а зупиняються за тюремним муром. Звучать постріли. Приголомшені репортери, що прибігають на місце подій, бачать трупи двох в'язнів. Офіційно оголосять, що їх убили при спробі втечі. Через це політичне вбивство президент США демократ Вудро Вільсон так і не визнає нового режиму. А кабінет Уерти у колі наближених називатиме урядом м'ясників. Вікторіано Уерта починає своє недовге правління зі зради і незабаром пожинає її плоди. Він встановлює жорстокий режим з опорою на армію. Всі його критики та противники зникають за підозрілих обставин, їхні трупи знаходять на околицях міста. Уерта зриває президентські вибори, тим самим усуває свого колишнього союзника Діаса. Країною він продовжує керувати як тимчасовий президент. Але узурпатор не може контролювати всю Мексику. На півдні йому протистоїть селянський вождь Еміліано Сапата, на півночі Панчо Вілья. Губернатор північного штату Коуїла Венустіано Каранса піднімає зброю проти Уерти та створює конституційну армію для боротьби за відновлення демократії.
Вже в липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на хвилі успіхів конституціоналістів Уерта подає у відставку і тікає до Англії. Але Мексиці від цього не легше, переможці з'ясовують стосунки зі зброєю в руках, а розорена країна лежить у руїнах.